Криптони, всім привіт! Через дві хвилини відбудеться промо на біржі Bitget. Зараз вам постараюся в двох словах пояснити простими словами, що потрібно робити. Дивіться, через хвилину п'ятдесят п'ять секунд нам потрібно натиснути от на кнопочку «Приєднатися» і почати робити об'єм від двадцяти доларів на ончейні. А поки що, друзі, підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал. Тут, бачите, викладаю е, свіжі новини по про, по промо-акціям, по е, комбо, по проектах. Е, дивіться, е, зараз, зараз я вам покажу, е, де, от, де нам буде потрібно торгувати оцей об'єм. От, в вкладці On-Chain. Нам потрібно буде любу, от, з, з цього списка любу купляти монетку. Наприклад, купили ми монетку на двадцять доларів і продали, це вже об'єм сорок доларів, виходить. І так нам буде потрібно робити до шостого, шостого червня. Нам е, будуть е, на, насипати там якісь, я не знаю, скільки тут вийде, я буду все публікувати в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Самому цікаво, що з того вийде. Доброго. Так, в нас залишилося тридцять сім секунд. В принципі, кому цікаво, можуть почитати умови. Всі написані. Так, підписуйтесь ще на YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, коментувати. Буду вам дуже і дуже вдячний. Так, я закинув сюди двадцять вісім доларів. Буду крутити об'єм. Старатися, там ще будуть додаткові, додаткові ці. Так, я вже от цей зареєструвався. Чи ні? А, ні. А, ні, та, зареєструвався. Так, далі дивіться. На це зразу я на, нажав торгувати. Перекинуло на цей. І зразу в той ончейн цілий. Так, дивіться, я зараз от купляю монетку ел ді. Так, підтвердити. Все, ордер розміщено.
Так, обробляється. Чекаємо, поки ордер обробиться. Так, все, я купив монетку. І зразу переходимо в, в продати. Нажимаємо максимум і продаємо наші токени ел ді. Підтвердити. <clears throat> Так, все, ордер розміщено. Ну от, і це наш об'єм, це наше завдання, яке буде потрібно робити протягом шести днів. Саме головне не пропускати. Можуть просто не зарахувати. Ну. Там для топ сто трейдерів там будуть якісь бонуси в вигляді токенів е, біржі цього. Ну, е, bitget. Зараз там теж непогано торгується. Ну і все, і переходимо. Переходимо кожен день в біржу, просто прокручуємо об'єм оцей і чекаємо шостого червня на, на наші нагороди. Не забуваємо підписуватись, підписатися на телеграм-канал, там буду публікувати всі результати по цих промках, по, по дропах на Binance. Там вже вдалося сто балів оцих назбирати. Будемо бачити, що з того далі вийде. Друзі, також ставте палець доверху, пишіть в коментарях що-небудь. Може, щось вам не зрозуміло, питайтеся, постараюсь допомогти. Так, я так розумію, оце я вже от проторгував. Оці дані тут будуть обновлюватись там, я не знаю, певно завтра зранку, якось так. Так, ну і все наразі. Так, я зараз ще буду куплю оцей токен Olivia, прокручу разочок, щоб закріпити, скажімо так, результат. Ну, бачимо, я вже бачимо, коли закидав, у мене було двадцять вісім, зараз вже двадцять сім. Трошки на комісіях втрачається, але думаю, воно того вартує. <clears throat> Все, друзі, наразі все, що потрібно, ну, робити по даній активності, нічого важкого тут немає, тому кому
La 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 la. Gel aman gel böyle, sar aman sar şöyle, kalamam yalnız Sen söyle. Sevdin birkaç kere, gittin yüz bin kere. Üzdün sen beni hep boş yere. Kalbim tak tak atıyor, ah gözlerin, gönlüm yan yan yanıyor, alev alevim. Ya sarıl ya savur.